Одинадцятикласників середньої санаторної школи-інтернат номер 1 репетитори до вишу готуватимуть вже вдруге. Тут на підготовку до ЗНО записались усі 14 вихованців. Найбільше хочуть підучити курс з української мови та літератури, фізики та хімії.
Зокрема, поглибити свої знання з цих предметів не тільки за шкільною програмою, а більше розвинути свої знання.
Валентин вступатиме в нафтовий коледж, мріє стати інженером, тому зараз штудіює все.
Ну, задачі розв'язувати, також згадувати тебе там по-різному. Маси, маси водню, там багато різного. Що точно вам не можу сказати, що саме. Все треба по чуть-чуть.
Кожен із них готовий віддати додатковому навчанню увесь вільний час.
Ну, в основному ті предмети, які я обрала, я буду максимально підготовлюватися до них. Ну, можливо, навіть 3-4 години на день.
У самому інтернаті користь від таких репетиторів вже відчули. Минулоріч 20 учнів із 20 вступили до вищих навчальних закладів.
Все-таки на уроці діти не встигають повністю охопити програму, а вчителі наші теж, ми не маємо додатково годин для того, щоб займатися з дітьми. Тому соціальне репетиторство якраз для наших дітей дуже добре, бо діти в нас є різних категорій.
Віра Бурак ще студентка. У проєкті участь бере вперше, але вже готова навчити інших української мови.
Я взяла програму університетську, ці от університетські тести, і співставила з програмою ЗНО. Розбила це на певну кількість занять і кожну тему розписала на те, що потрібно робити.
Зараз добровольців-репетиторів зголосилось лише семеро, але цього недостатньо. Аби підготувати близько 70 малозабезпечених дітей, треба щонайменше 30.
Найбільший попит є на викладачів, репетиторів з української мови, оскільки це обов'язковий предмет будь-де при вступі. І також англійська мова має доволі таки великий попит.
Для тих, хто хоче допомогти дітям у підготовці до ЗНО, просять зголошуватись за телефоном 297 1000. Ірина Панчишин, Віталій Дорош. Головні новини Львова.